Загальний його стан стабільний, тяжкий. Мінно-вибухова травма отримана одинадцятого дванадцятого двадцять третього. На жаль, прийшлося ампутувати е, нижні кінцівки, е, нижня третина гомілки. Тяжке враження нирок. Зараз, слава Богу, з'явилася сеча, нирки запрацювали. Продовжується інфузійна терапія, відновлюємо електролітний баланс, відновлюємо всі показники крові, провели гемотрансфузію. Зараз пацієнт набагато стабільніший, ніж був до того, як ми з ним зустрілися. Кожна людина вже не буде такою, як вона була до війни, до поранення. Йому тепер прийдеться привикати жити по-новому, адаптуватися до протезів. Це складно і це складно психологічно.
Такие сумасшедшие травмы, тяжелые, э, как они выдержали эту боль, как их эвакуировали, это что же время. А когда у тебя что-то болит, и ты осознаешь, что тебе очень плохо, и ты можешь э, умереть, э, время тянется очень медленно. Это, это тяжело, это тяжело. Я даже не могу себе этого представить в полной мере, как, как это вообще <laughs> с человеком может быть, что он ощущает.
Ну, це подвиг, так?
Безусловно, это подвиг. Безусловно.
Хворий постраждав під час бойових дій, мінно-вибухове поранення, комбіновану торакоабдомінальну травму. Це ураження легень і ураження органів черевної порожнини. Уражена печінка, уражена підшлункова залоза, уражений кишківник. Хворий втратив дуже багато крові, тому після операції, після стабілізації стану та переливання препаратів донорської крові, для подальшого лікування хворий переводиться в обласний шпиталь обласного центру. Пацієнт знаходиться у стані медикаментозного сну в наркозі. Він знаходиться на штучній вентиляції легень, йому проводиться зігрівання, йому проводиться моніторинг життєво важливих функцій.
А для чого вам з Хмельницького треба було їхати аж сюди на Донбас, ризикувати життям?
Здається, неважливо, з якого ти куточку України. Всі ми повинні згуртуватися і прийти на допомогу. Ми всі одна країна і боремося за одне, за перемогу.
З цієї локації до госпіталя і потім до оригінального госпіталя це в один бік триста п'ятдесят — чотириста кілометрів. Ці лікарі, вони знаходяться в автомобілі від восьми до десяти годин за одну, за одну поїздку. Це нові автомобілі. Всередині все необхідне для повноцінного моніторингу, надання допомоги невідкладної під час транспортування. Ці машини вже мають підвищену прохідність, тут змінено підвіску, тут змінення опалення, змінене кондиціювання, щоб як і взимку, так і влітку пацієнтам і персоналу було комфортно працювати, тому що дистанції довгі. Якщо ми можемо врятувати життя, то ми повинні це робити. Наша першочергова задача – це врятувати наших хлопців, які за нас ризикують там життям.